Холодильник BOSCH, десять років гарантії. Але з виду так і не скажеш, що він BOSCH, тут десь заклеєно надпис. І в ньому стоїть от такий от ліхтарик, який уже не світиться. Дуже швидко, на мій погляд, він згорів. Тут є BOSCH. Ось. Ні, це електрик. Ось BOSCH. Коротше, цей ліхтарик згорів, тут стоїть один світлодіод. І треба з ним щось робити. А, пф, коштує оце ось, щоб ви розуміли, шістсот п'ятдесят гривень. Оце шістсот п'ятдесят гривень. Коротше, буду перепаювати світлодіод. Щоб оцю штуку зняти, я залажу лопаткою так от просто підковирюю. Ох, не знімаю, тому що незручно і тому що багато ненормативної лексики. Ну не можна зробити отут от два винта. Просто два винта і все. Ну що, розібрав я цей світильник. Ось шматок пластика. І щоб ви могли подумати, що ж коштує шістсот п'ятдесят гривень. Така от платка і один світлодіод. Один. Зверніть увагу, один. Не десять, не двадцять. Один. І шматок текстоліта. шістсот п'ятдесят гривень. Ні, ну це, мені кажеться, це взагалі. Це вже занадто. Це просто, просто неймовірно. Трьохвольтовий світлодіод. Один. шістсот п'ятдесят гривень. Я вам скажу, рентабельність виробництва цих платок просто зашкалює. Ну що я вам скажу, світлодіоди вони паяються, ну, від плати. По крайній мірі, отаких от плат від лампи вони теплоємні, відпаюються не дуже гарно. Тому вирішив взяти такий от ліхтарик. Звичайний ліхтарик, вуличний із галогеновою лампою. Гріє воно добре, тому робимо наступним чином. Беремо нашу супердорогу плату на одному світлодіоді, кладу по центру. Щоб в очі не світило, закриваю тут ДВПшкою. Так. І грію. Все. Станція запущена, паяльна. Додам трішечки флюсу, щоб краще відпаювалось, щоб покращити текучість припою. Ось. І будемо чекати, поки відпаяється, але просто так чекати я не хочу. Я ще трішечки підігрію зверху феном. Спробую на триста градусів, знизу гріє, зверху триста, повинно бути норм.
триста мало, ставлю триста п'ятдесят. О, все, готово. Відмив спиртом платку від е, флюсу. Зараз наношу припой свій свіженький. Мабуть, почищу спочатку контактні площадки. Додаю флюса, оплітка. Наношу свіжий при... флюс і залужую свіжим припоєм. Готово. Тепер гріємо. За попередньою схемою ліхтарик.
Паяльник уже не потрібен. Ліхтарик і фен. Все. Ось запаяний відмитий світлодіод. Зараз перевірю, що працює, ну я вже перевірив. Тепер покажу вам, що він працює і можна ставити назад в холодильник. Ну, я не знаю. Світлодіод коштує там двадцять п'ять копійок, ну максимум одну гривню. А це все коштує триста п'ятдесят, шістсот п'ятдесят гривень. Та ну це жах. Ну, світлодіод працює, трьохвольтовий він, подаю три вольти на нього. Все працює, можна ставити в холодильник. Ну, світлодіод зробив, все працює, як ви бачите, світе, не мигає, не так, як раніше. Так що все працює. Підписуйтесь на канал, не забувайте про лайки, розповідайте своїм друзям. Ну, там ви знаєте, що робити.